Hello, народ! Сьогодні буде маленьке свято на вулиці фанатів Xiaomi, бо ми будемо розбирати доволі важливе питання, який Redmi, Poco чи Xiaomi придбати в дві тисячі двадцять п'ятому році, незалежно від року випуску. От є у вас там в кишені десять тисяч гривень, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, ми будемо відсотки починати до е, тисячі доларів. От який апарат серед усього асортименту бренду краще обрати? І ми не будемо дивитися в бік конкурентів, тобто це відео буде відрізнятися від того, яке я записував в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, коли ми брали цінову категорію там до десятки, припустимо, чи до двадцятки, і роздивлялися абсолютно усі смартфони, які є на ринку. Ні, я повторюю, що це е, відео присвячено виключно для тих людей, які вже визначились з брендом і хочуть собі придбати саме Xiaomi. Тож, всі, кому цікаво, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю. Я впевнений, що це відео буде актуальним як мінімум до кінця року. Не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю! Але перед цим хочу нагадати всім вам, що у нас є свій власний інтернет-магазин, який зветься androprice крапка com крапка ua. Тож, якщо вас цікавлять смартфони Xiaomi, Redmi, Poco, та й не тільки, ви завжди можете завітати на головну сторінку, в пошуку там ввести Xiaomi, чи там категорію обрати зі смартфонами Xiaomi, і подивитися, що у нас є. Ну і нагадую, що прямо зараз ми розігруємо смартфон OnePlus тринадцять вартістю тридцять три тисячі гривень. Для того, щоб взяти участь, донатьте від п'ятдесяти гривень і пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Усі зібрані гроші ми відправимо хлопцям, які зараз працюють на Покровському напрямку. Їм конче необхідні дрони, вони їх купують кожен день. Ви самі знаєте, що це і розхідний матеріал сьогодні на фронті, і зброя, і е, дуже корисний інструмент для розвідників. Коротше, там зараз все у нас залежить від дронів. Е, більш детально про це хлопці самі розкажуть в кінці відео, ну і там я ще більш детально розповім стосовно цього розіграшу. Тож додивіться до кінця. Друзі, знаєте, ті висновки, які ви зараз почуєте стосовно кожної цінової категорії, це результат нашої дуже довгої роботи. Я просто не хочу зараз вас грузити зайвою інформацією. Ми там в кожній категорії відбирали дуже багато смартфонів, оцінювали їх за е, цілою низкою параметрів, таких як там найкращий дизайн, матеріали корпусу, дисплей, процесор, камера, підтримка від виробника, батарея плюс швидкість зарядки, ну і, звісно, ціна. Все це в першу чергу зроблено для того, щоб заощадити ваш час. Тож давайте не будемо гаяти час і перейдемо до першої цінової категорії – смартфони Xiaomi, Redmi, Poco до восьми тисяч гривень. Тут ми з усього асортименту Xiaomi обирали між двома моделями, тобто вони у нас вийшли в фінал. Це Redmi Note тринадцять версія вісім двісті п'ятдесят шість і Redmi Note чотирнадцять версія шість сто двадцять вісім або вісім сто двадцять вісім. І зупинилися на останньому, розповідаю чому. По-перше, він буде оновлюватись довше на цілих два роки. Хто раптом з вас не знав, у цей Redmi Note чотирнадцять чотири джі отримав підтримку від виробника протягом чотирьох років. В той час як попередник три роки. Тобто він буде оновлюватись до аж вісімнадцятого андроїда. Плюс у нього більша батарейка, п'ять з половиною тисяч замість п'яти, і трохи потужніший процесор. Якщо ви будете грати у всілякі там шутани легкі, такі як там пуб і так далі, цей пристрій вам підійде набагато більше. Ну а Redmi Note тринадцять виграє у нього тільки за рахунок пам'яті і за рахунок того, що у нього є хоч і дуже поганий, але надширококутник. Коштують вони однаково. шість тисяч двісті п'ятдесят гривень за Redmi Note чотирнадцять і шість тисяч чотириста гривень за Redmi Note тринадцять вісім двісті п'ятдесят шість. Тож, друзі, коли я робив огляд чотирнашки, я не лукавив, коли називав його найкращим серед усіх існуючих смартфонів в принципі в ціновому діапазоні до семи тисяч гривень. Там, ну, у нього є і більш-менш нормальна камера, і процесор AMOLED з частотою розгортки сто двадцять герц і незнищівним шимом, і процесор більш-менш нормальний. Коротше, можна брати. В ціновій категорії до одинадцяти тисяч гривень ми вже обирали між чотирма моделями. Бо, чесно кажучи, за ці гроші всі апарати від компанії Xiaomi більш-менш непогані. Однак лідера ми все ж таки визначили. В змаганні між Redmi Note чотирнадцять Pro чотири джі, Poco ікс шість, Redmi Note тринадцять Pro п'ять джі і Poco ікс сім переміг Poco ікс сім. На другому місці у нас опинився Redmi Note тринадцять Pro п'ять джі, і я впевнений, що багато з вас оберуть саме цю модель. Poco ікс сім, по суті, перемагає тільки за рахунок свого процесора, він там буде, ну, ну трошечки краще, ніж Snapdragon сім ес Gen два. А потім у нього є повноцінний вологозахист, і це, і це головний козир Poco ікс сім. А потім у нього кращий процесор, хоч він із заокругленими краями, однак він там більш яскравіший, він там реально такого, знаєте, субфлагманського рівня. А от камера трохи краще буде у Redmi Note тринадцять Pro п'ять джі, і там плаский екран. Ну і, як на мене, дизайн у Redmi Note тринадцять Pro п'ять джі теж буде краще. Але менше з тим, за рахунок трохи більш потужного процесора, дисплею і повноцінного вологозахисту ми зупинились саме на Poco ікс сім. Плюс він буде оновлюватись на два роки довше. Тож, не дивлячись на те, що з самого початку ікс сім нам здався не дуже цікавою моделлю, за десять тисяч шістсот гривень у нього не так і багато конкурентів. Я, в принципі, не виключаю того факту, що серед глобальних пристроїв він за свої гроші найкращий. Коли я тільки сів готувати цей топ і побачив цінову категорію до п'ятнадцяти тисяч гривень, Я гадав, що конкуренції у Poco ікс сім Pro не буде. Ну, давайте отак, от я вам задаю питання, який кращий апарат серед усіх Xiaomi до п'ятнадцяти тисяч гривень. Погодьтесь, перше, що приходить в голову, це Poco ікс сім Pro. Однак, ознайомившись з ситуацією на українському ринку трохи щільніше, я відкопав ще одну модельку – Xiaomi тринадцять T. Коштують вони абсолютно однаково за версією вісім двісті п'ятдесят шість. Однак у Xiaomi тринадцять T е, краще камера, у нього там навіть є, хоч і двократний, але телефотооб'єктив. Основна камера теж у нього флагманська, сенсор ай ем ікс сімсот сім, тобто камера і фронталку у нього ще краще. Тобто все, що стосується камер, у Xiaomi тринадцять T буде краще. Також у нього дорожчі матеріали корпусу, а саме скло на задній поверхні. Однак продуктивність за рахунок процесора Dimensity вісім тисяч чотириста і акумулятора ємністю шість тисяч міліампер годин, а не п'ять, як у випадку з тринадцять T, набагато краще вже буде Poco ікс сім Pro. Тож тут кому що більше потрібно. Що стосується підтримки від виробника, може здатися, що тринадцять T буде програвати своєму опоненту в цьому плані, тому що він банально набагато старше. тринадцять T вийшов з тринадцятим Android, однак тоді виробник пообіцяв йому чотири роки оновлення, тобто там п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий Android він отримає. Poco ікс сім Pro вийшов з п'ятнадцятим Android, і виробник обіцяв три роки оновлення, тобто він отримає вісімнадцятий Android. В цьому плані Poco ікс сім Pro виграє тринадцять T всього-навсього на один рік. Я вважаю, що це не суттєва перевага, тому знов-таки це дві рівноцінні моделі. Треба визначити, що для вас важливіше. І ціна у них теж однакова. До двадцяти тисяч гривень, в принципі, ситуація аналогічна. З самого початку я думав, що конкурентів у Xiaomi чотирнадцять T немає. Ну, реально дуже крутий апарат за свої гроші. Коли він вийшов, був трошечки оверпрайснутий. Зараз його ціна там опустилася, якщо не помиляюся, до сімнадцяти тисяч гривень або навіть нижче. З такою камерою, з таким крутим процесором, ну, у нього реально там майже немає конкурентів. Здавалося мені. Однак, трохи покопавшись в українських магазинах, я знайшов йому гідного конкурента, а саме модель Poco еф шість Pro. Класом вона буде трохи вища, або плюс-мінус на тому ж рівні, що і чотирнадцять T. Однак у Poco еф шість Pro більш дорогі матеріали корпусу, там використовується і метал, і скло. Крім того, цей смартфон пропонує швидку зарядку по дроту потужністю сто двадцять ват. У нього вже там два ка плюс дисплей і процесор Snapdragon вісім Gen два. Ну, і вже після цього може здатися, що він набагато краще за чотирнадцять T. Однак, якщо порівнювати продуктивність їх процесорів, вони знаходяться плюс-мінус на одному рівні. Так, Snapdragon, MediaTek, тут кому що більше до вподоби. Камери набагато краще у чотирнадцять T. Мова йде і за фронтальну камеру, і за основну камеру. Там взагалі такий, знаєте, рівень камер апаратів до тридцяти тисяч гривень. Причому я не перебільшую. У чотирнадцять T є повноцінний вологозахист, він підтримує функцію і сім, Він буде оновлюватись аж до вісімнадцятої версії Android і банально, ну, як на мене, у нього кращий дизайн, ніж у Poco еф шість Pro. Тож, якщо б ви запитали мене, який з них краще взяти, я б сказав чотирнадцять Т. Хоча е, я зрозумію тих, хто бере Poco еф шість Pro, тому що знов-таки це конкуренти. До тридцяти тисяч гривень, як на мене, все цілком очевидно, тому що там є модель чотирнадцять Т Pro. Я вважаю його імбовим в принципі, якщо брати до уваги навіть пристрої від колишнього холдингу бі бі кей та все на ринку, якщо взяти, чотирнадцять Т Pro, він або один з найкращих, або навіть найкращий. Ну, реально до нього дуже важко докопатися. Єдине, що це процесор Dimensity дев'ять тисяч триста плюс. Хоча на сьогодні він тягне абсолютно усі застосунки, проблем з підтримкою цього смартфону немає, з матеріалами корпусу, метал, скло, є бездротова зарядка, там є усе. І крутезна ще камера. Ну, типу, якщо вам треба Xiaomi, і у вас в кишені до тридцяти тисяч гривень, повірте мені, на інші варіанти можна навіть не дивитися. Ну це якщо не брати до уваги Xiaomi тринадцять, хоча, як на мене, ця модель вже трошечки застаріла, і купувати його там за ці гроші, ну я б точно не став. Ну, якщо б за Xiaomi тринадцять сьогодні просили там тисячі вісімнадцять, сімнадцять, тоді ще можна було б якось подумати. Однак до тридцятки він просто не актуальний. Ну і також можна подивитися в бік китайської версії Xiaomi чотирнадцять і навіть Xiaomi п'ятнадцять. Там, ну, можна щось знайти, але це китайці. Якщо ви не знаєте англійської мови, якщо вам не подобається китайська версія прошивки Xiaomi, я знаю, що таких багато людей, більшість, тоді на них точно не варто звертати уваги. І, ну, коротше, я вважаю, що Xiaomi чотирнадцять Т це прямо от максимальний топчик. Він коштує щось там двадцять п'ять, двадцять шість, там двадцять сім тисяч. Ось, ну, прямо дуже крута модель. Ну і до сорока тисяч гривень і вище ситуація теж максимально проста. В цілому, якщо б ви мене запитали, чи варто брати собі прямо е, ультрафлагман від компанії Xiaomi, я сказав би, не варто. Ну, там реально за ті самі гроші продаються і Galaxy ес двадцять чотири Ultra, і усілякі там Vivo. Ну, вони реально коштують так само. Немає просто сенсу в Xiaomi чотирнадцять Ultra. І те там він зараз коштує сорок тисяч гривень з глобальною прошивкою. Ну, тобто не глобальна версія, а саме Global ROM. Там, швидше за все, не буде працювати ен еф сі, а якщо і буде, тоді не буде оновлень по повітрю. Коротше, там прямо такий, знаєте, вже костиль, за сорок тисяч костиль купувати, ну це, як на мене, треш. Краще взяти, взяти собі глобальний ес двадцять чотири Ultra. В принципі, він за всіма параметрами, не будемо програвати, то й, можливо, і буде е, вигравати, якщо взяти там, ну, фішки його там прошивку, це штучний інтелект і так далі. Коротше, я вважаю, що, ну, флагман Xiaomi сьогодні, е, якщо ви знаходитесь в Україні, брати собі точно не варто. Та й якщо не знаходитесь в Україні, якщо десь в Європі, Ну це просто оверпрайс, нікому не потрібний. Ну, а якщо все ж таки щось обирати, тоді за ці гроші можна взяти собі глобальний Xiaomi чотирнадцять, він там коштує, до речі, теж немало, він компактний, ну, коротше, так собі, по актуальності так собі. Ось, ну, от або цей Xiaomi чотирнадцять Ultra з глобальною прошивкою. Як на мене, все це мінус. Тож, якщо говорити за верхню і дійсно актуальну планку Xiaomi сьогодні в Україні, це чотирнадцять T Pro. Далі краще не лізти. От такий топ у нас сьогодні вийшов. Пам'ятайте, це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Пишіть, до речі, яким смартфоном Xiaomi ви сьогодні користуєтесь, який з цього топу апарат вибрали ви і чому. Ну і взагалі я хотів би дізнатися вашу думку, чому Xiaomi, а не, припустимо, Samsung, або Realme, або OnePlus. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від військових.
Вітаю. От так, отримали дрон. Повністю новий. Вийшло купити його нижче ринку. Знайшли даний дрон на маркетплейсі. Попросили допомоги в Andro-News. В Andro-News залишались кошти з попереднього збору. Дуже швидко відповів, дуже швидко допоміг. У нас, що хочу сказати, верифікація в Генштабі на встановлення особи та потреби була в два рази довшою по часі, чим допоміг мені Дмитро. Дуже, дуже всім дякую, хто долучився. Все, вже завтра дана пташка буде в воздусі. Всім дякую.
Друзі, якщо хочете допомогти зе ес у і одночасно взяти участь у розіграші крутезного смартфону OnePlus тринадцять, який, до речі, окремо коштує там щось тридцять дві-тридцять три тисячі гривень, донатьте від п'ятдесяти гривень на реквізити, які я залишу в описі, і таким чином ви автоматично станете учасником розіграшу. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Детальна інформація буде в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!